Успішним є таких сім кроків успіху. Можливо, хто чув, хто не чув, але я сьогодні, хто чув, хто не чув, то я сьогодні поділюся, хто чув, можливо, я йому нагадаю ці всі кроки. Так, перший крок — це, безперечно, ви розумієте, що для того, щоб збудувати бізнес, в традиційному бізнесі що потрібно? Гроші.
Гроші.
Гроші, капітал, зв'язки, десь лапа там в міністерстві і так далі. Так? В мережевому бізнесі що потрібно? Список. Список являється головним капіталом. Так що ми першу таку сходинку напишемо список. Ну, трошки не пише. Список. І список багато хто недооцінює. Багато хто думає, типу, що я собі там з телефона візьму, там подзвоню, і одному, другому, третьому. Ми подзвонили, той відмовив, той зайнятий, той послав нас на три букви, так, і ми, коротше, на що відбувається, падає мотивація. Тому список — це самий найважливіший такий інструмент, з якого починається наш бізнес. І це дійсно є великим капіталом. Список потрібно постійно поповнювати, над ним потрібно дуже працювати серйозно, і його потрібно лелеяти. І велика помилка, ще раз кажу, якщо люди не виписують список на папері. Коли ми пишемо список на папері, на всі органи пам'яті працюють на те, щоб притягнути цих людей і притягнути цю можливість в своє життя. І список потрібно мати як мінімум сто людей, але це смішно, так? Тому що любий, люба людина, якщо вона не соціопат, яка дожила до сімнадцяти років, вона має як мінімум сімсот людей. Хто не вірить, я зараз вам це все докажу. Перше, родичі є? Є. От пишемо у список, так? Є друзі, з якими ми вчилися в школі, в училищі, хто в інституті вчився, хто в академії є? Є. Є наші викладачі, які нас навчали? Є? Є. Є, можливо, навіть вихователі ще живі, з якими ви, ну, були в садочку. Є, є. Далі. Беремо потокових людей. Кожного в нас є перукар, кожного, ну, в жінок ще є косметологи, так? В кожного в нас є якийсь юрист, адвокат, зрештою, є навіть водопроводник, є електрик, є інженер, який нам допомагає, можливо, там наладити щось, ну, по системі там вдома, так? Тобто у нас дуже багато людей, які по професіях. Тобто ми беремо по професіях, згадуємо. Ага. До прикладу, е, сантехнік там, хто там в ванні. Навіть якщо ми не маємо його телефона, це не важливо. Важливо, щоб ми цю людину записали в свій список. І тільки ми запишемо, повірте, так працює е, як всесвіт, що ви зразу почнете цю людину притягувати. І вам хтось або подзвонить, і ви спитаєте за цю людину, або ви її зустрінете на вулиці і скажете: о, добре, що я вас зустрів, мені потрібен ваш номер телефона, бо я, можливо, до вас зателефоную в справі. Так? Людина з радістю ділиться телефоном. Так? Тобто ви обов'язково цю людину притягнете в своє життя.
Далі дивимося по іменах. Василь, Петро, Микола, ну це я ж чоловіче, там далі Наталя, Віра, Галина і так далі. Всіх по записуємо, записуємо. Далі. Є люди, з якими ми здороваємося на вулиці, йдемо. Наприклад, якщо ми в селі, ну то ми, мабуть, знаємо людей, але якщо ми в місті йдемо і здороваємося. Чому? Бо симпатична людина, ми її десь бачили, можливо, ми з нею десь були на якомусь там заході разом. Потрібно записати. Записуємо. Записуємо собі у список і при наступній зустрічі кажете: о, добре, що я вас побачив, ви знаєте, я хотів би взяти ваш номер телефона, можливо, я вам зателефоную і щось вам таке дуже цікаве запропоную. Тобто пишемо список. Далі. У нас ціла купа є лікарів, які нас обслуговують, так? Ну, можливо, в новому житті менше люди користуються е, лікарями, але є таке, так? Е, тобто ціла купа вчителів, теж пишемо, так? Пишемо військових, це дуже важливо. Пишемо список. Скільки в мене часу?
Двадцять хвилин.
двадцять хвилин, щоб я собі зрозумів.
Вже п'ятнадцять.
Да. Список. Тобто список складаємо. І добре, коли ми складемо триста. Навіть, як мінімум, у мене більше тисячі, я постійно поповнюю, над цим працюю. Я з цим навчився працювати. І я вам скажу, це дуже класно. Чому? Тому що ви, наприклад, подзвонили до одної людини, вона відмовила, що у нас відбувається, падає мотивація. Але якщо у нас сто чоловік записано, то у нас тільки один процент відпав. Так, ще лишається дев'яносто дев'ять процентів. Якщо у нас триста, якщо у нас тисяча, нуль цілих один процент, ну, можна розслабитися і спокійно далі віддзвонювати людей. Друге, безперечно, пункт, це дуже важливий, це запрошення. І це теж надзвичайно важливий пункт. Чому? Тому що люди часто неправильно це роблять. По-перше, не можна це робити на вулиці, тому що ви не зможете дати відповідь на ті питання, які вам людина скаже, особливо коли ви починаєте, так, коли ви новачок. Обов'язково треба робити по телефону і отримати три так. Привіт, привіт. В тебе є хвилинка часу? Так. Якщо ні, добре, на наступний раз. Другий, наприклад, як в тебе справи? Людина починає говорити: о, слухай, прекрасно, є можливість з тобою зустрітися. Коли би ми могли з тобою зустрітися? Тобто ми вже отримали три так. Так? Ви, або телефонуємо, слухай, в мене для тебе є така цікава пропозиція, давай зустрінемося. Якщо це людина там дуже не дуже близька, якщо це подружка, товариш, каже, слухай, я так тебе давно не бачив, я за тобою скучив, давай поп'ємо кави. Є можливість, є причина зустрітися, є причина зустрітися. Тобто обов'язково людину ведете на інтригу. Нічого не розказуйте. Повірте, по телефону ви не зможете передати ні гроші, ні здоров'я, так, ні людині пояснити, як це працює. Тому це надзвичайно важливо запросити людину. Якщо ви, наприклад, вже маєте досвід, то запрошуєте на себе. Якщо немає досвіду, то потрібно запрошувати на спонсора. Ну, тобто запросити, але перед цим домовитися з спонсором, своїм наставником. Знаєте, хто такий спонсор-наставник, так? Запросити, домовитися з ним, коли в нього буде час, і краще, коли на один день розписати погодинно, і він, якщо він знайде для вас час, там якийсь день, і запрошувати на різні години. Тобто запрошувати людину. Так? Якщо ви, наприклад, ту ж людину, яку ви побачили на вулиці, ви кажете, е, я дуже радий вас бачити, в мене Є для вас дуже цікава пропозиція. Коли би ми могли з вами зустрітися? Я з вами близько не знайомий, але, можливо, вам це буде цікаво. І домовляється. Як людина каже: слухай, та давай колись я там, наприклад, по телефону дзвоню, що ж ти там мені хочеш запропонувати? Я зайнятий сюди-туди. Добре, я зрозумів, тобі це не цікаво, кладете трубку. Повірте, через до п'яти хвилин ця людина подзвонить. І часто такі дуже цікаві ситуації бувають, дзвониш до свого знайомого. Слухай, привіт, привіт, в мене для тебе є справа. А, а яка? Це не телефонна розмова. Він сидить, сидить, думає, потім дзвонить, слухай, а ти звідки знаєш, що я вже маю любовницю? Ти що, як ти догадався? Ну? Тобто, ну, тобто такі люди собі якісь страхи на себе навіюють, так, ну, от такі речі бувають. Тобто запрошення – це другий крок, і це надзвичайно важливий крок. Третій е, крок е, – це властиво презентація, власне презентація. Презентація називається «Два проти одного». Що це таке? Тобто, якщо ви починаєте, це двоє вас, ви з спонсором і людина, яка прийшла одна, навіть якщо їх прийшло сто. Все одно це одна людина, так? І це дуже важливо, коли ви, наприклад, запросили на спонсора і його потрібно продати, йому правильно зробити промоцію. Слухай, я тебе познайомлю з людиною, яка змінила мої думки на сто вісімдесят градусів. Ну, бо це ж правда, так? От. І я в нього зараз навчаюся, я думаю, тобі буде також цікаво. Ну, це робиться вже не по телефону, а коли людина прийшла перед дверима, десь, де ви маєте зустрічатися. До речі, зустрічаєтеся тільки на нейтральній території. Я вже сто разів це перевірив. От, і свого часу гвалтував дуже Зоряну Миколаївну. Десь піти в якийсь кабінет чи ще щось, це не працює. Чому? Бо людина, яка знаходиться на своїй території, їй або хтось зателефонує, або хтось зайде, або вона себе просто відчуває там господарем, ну ви для нього просто прийшли як, ну, якби прохач, або просто як людина, яка прийшла, ну, вирвати кусок часу. Так? Тому треба робити на нейтральній території, це надзвичайно важливо. Навіть якщо ви маєте офіси, так, не робіть на своїй території, бо вам же ж потрібно буде показати своїм партнерам, як можна організувати бізнес. Не кожен партнер захоче мати бізнес, свій відкритий офіс. Зрештою, тут самі успішні люди сидять от в перших рядах, вони своїх офісів не мають. Ну вони майстри, потрійні діамантові директори, зокрема Бару тут сидить, крім цих двох наших гуру, так? Тобто, які не мають офісів, але вони вийшли на ці статуси. Тобто офіс це не обов'язково. Тому треба робити на нейтральній території. Це може бути кав'ярня, от, наприклад, навіть може бути в парку на лавочці, можна десь домовитися. І це працює. До речі, в списку, коли ви людей записали, ділите на людей гаряча десятка і теплі контакти. Знаєте, що це таке? Гаряча десятка – це самі найближчі, це наші родичі, які на перших початках, як правило, являються душителями нашого бізнесу. Тобто вони проти цього. І тому дуже важливо запросити гарячу десятку своїх найближчих родичів і друзів на свого Наставника, на свого спонсора. Він вже свою роботу зробить, так? А теплі контакти – це всі інші люди, так? От є ще холодні, але ми про них зараз не будемо говорити. Тобто презентація два проти одного. Ви запросили людину, сіла, не дай Бог, не задавайте ні запитання, ні, не заважайте працювати своєму спонсору, він знає, що робить. Навіть якщо він помилився, навіть як він щось не то сказав, і ви думаєте, що ви знаєте, ви просто мовчіть. Мало з того, що мовчіть, ви записуєте. Таким чином ви показуєте, що ви вчитеся в цієї людини, людина бачить, що тут є можливість. Якщо він захоче працювати, завжди знайдеться людина, спонсор, наставник, який навчить. Що не треба буде самому робити, все, що треба буде зробити, скласти список і правильно запросити на початках. Тому це дуже важливо, особливо для тих, хто починає. Не треба придумувати велосипеда, не треба робити свої якісь кроки. Ми точно помилимося, бо кожен, хто приходить в цей бізнес, більшість думає, та я його, ну що тут такого, там взяв, подзвонив, поговорив, потусувався, все нормально. Ні. Тут дуже серйозна система. І оцей список, це дуже важливо, бо люди цей пропускають список, а це, ну, фундамент. Без нього не збудуєш будинок. Ну, запрошення, презентація, два проти одного. І четвертий крок. Я вам скажу, що я ці кроки полегко пройшов, всі там набив купу шишок. От. Ну, не легко, але пройшов ці кроки, набив всі, я легко запрошую. Зараз там список складаю, запрошую, роблю презентацію, це не проблема. Ну, четвертий крок, це якби камінь, якби спотикання. Я його ніяк не можу далі пройти, і через то я не росту. Я просто вийшов на діамантового директора і далі нічого не можу зробити. Так? Чому? Бо четвертий крок, як бути далі? Ну, я Б Д, так.
Я Б Д.
Хай буде так. Ну, воно в нас по, по системі як воно? Як бути далі? Тобто впродовж сімдесяти двох годин обов'язково треба, потрібно людині подзвонити, запросити. Значить, дуже класно, коли приходить сім'я, бо потім не потрібно інформацію повторювати, передавати. Як правило, друга половинка не розуміє, що там чоловік почув чи дружина, і гасить це все. Добре, коли сім'єю приходить. Ну от як бути далі? І нас вчать, наприклад, по нашій системі є сім кроків успіху, що нам що потрібно? Людину зразу налаштовувати на класний лад. Слухай, чому сімдесят дві години? Емоція тримається сімдесят дві години. Потім людина забуває, що ви до неї дзвонили, там якась проблема, там і війна, зрештою, і там і так далі, якісь там економічна ситуація. Людина забула, що ви взагалі до неї дзвонили і ви вже їй не цікаві, так? Тому емоція тримається недовго і потрібно скористатися цим моментом. Але ви людину запросили, що ж їй далі говорити? Перше, що потрібно спитати людину, наприклад, ну якби по системі, так? Тобто, ти розглянув цю пропозицію, тобі цікаво, ти, що ти будеш робити зі своїм авторським гонораром? Або, до прикладу, якщо ти заробиш перших десять тисяч, як ти їх будеш тратити, так? Але загалом дуже важливо не це. Я думаю, що надзвичайно важливо оцей четвертий крок, чого я не можу далі піти, наладити стосунки.
От. Надзвичайно важливо, якщо людина, друг, там, чи товариш, чи навіть людина менш знайома, а якщо не знайома, то взагалі, перше, що треба знати в людини, які в неї мрії і які в неї страхи. Але ця людина, як правило, з вами цим не поділиться, правда? Ніхто не хоче розповідати про свої страхи, він каже, та я зайнятий, в мене не вийде, в сусіда не вийшло, та це піраміда і так далі. Коротше, цілу купу придумує проблем, щоб тільки не признатися, що він боїться, що в нього не вийде і його засміють. Так? Тобто, і це дуже важливий такий момент. Тобто, вибудувати стосунки, я вважаю, що це, це ну, якби такий один з найважливіших, якщо не найважливіший, е, пункт в системі сім кроків успіху. Бо коли ви вибудували стосунки, ви з цією людиною можете спокійно, вона за вами йде, вона вас чує, вона вас підтримує, вона готова вас підстрахувати. Це ваша команда. Бо в нас є структура і є команда. Знаєте, яка різниця між структурою і командою, так?
Да.
Структура – це просто ви продаєте продукцію, там їм втюхуєте, не втюхуєте, допомагаєте, це структура, так? А команда – це люди, які вам не плюнуть в спину, навіть якщо ви там десь ну, неправильно щось зробили, так? Це люди, які вам довіряють, люди, які готові вас чути, за вами йти, вас повторювати, дублювати і таким чином множитися, так? Тому це надзвичайно важливий крок. Як бути далі? І я думаю, що якщо ми не збудуємо правильні стосунки зі своїми партнерами, ми далі не підемо, що би ми не робили. Я щомісяця підписую там по двадцять, по тридцять, по п'ятдесят чоловік. Але воно все на місці стоїть. Воно крутиться, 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 крутиться. Чому? Бо оце дуже важливо. Я працював у звичайному традиційному бізнесі, як казав ну, наш спонсор вищестоящий Рефат Асанов, каже, там треба всю інформацію тримати при собі. Так? Не, не ділимося ніколи в звичайному традиційному бізнесі, щоб хтось не пробовтався і щоб хтось не витягнув цю інформацію і таким чином не скористався. Так? А тут навпаки. Тут навпаки потрібно вміти достукатися до людини, донести інформацію і до, ну, якби впевнити цю людину в тому, що ви якраз саме та людина, з якою можна мати справу. Я вам зразу скажу, що не потрібно під любу людину зареєструватися, реєструйтеся під ту людину, якій ви довіряєте. І загалом наш бізнес так побудований. Ви знаєте, яка, е, як можна, лакмусовий папір, як можна відрізнити нормальний мережевий бізнес від, не, від ненормального? Хто знає? Чи купили би ви цей продукт, якби не бізнес? Якщо ви собі купляєте цей продукт, якщо він вам подобається, заходить, заходить вам, вашим друзям, родичам, то ви точно на цьому збудуєте бізнес. Чому? Бо це буде наступний крок. П'ятий.
Особисте споживання. Коли ми споживаємо продукцію, коли ми переконалися в якості, коли ми не ходимо роками, десятками років в аптеку, коли ми бачимо, що цей продукт працює, що він натуральний, не синтетичний, у нас загоряються очі, і ми годні донести цю інформацію, бо ми зрештою продаємо не продукцію, так, а продаємо успішних людей. Зрештою, ми продаємо здоров'я. Так? Не лікування, а здоров'я. Теж знаєте, яка різниця між лікуванням і здоров'ям. Лікування – це ми лікуємося, а здоров'я ми все робимо для того, щоб не захворіти подовше. Так? Тому це надзвичайно важливий крок особисте споживання, я тако напишу О С. І дуже важливо, у нас навіть є такі можливості отримати диплом, якщо ви, наприклад, двадцять п'ять продуктів за три місяці набрали, отримали диплом, і коли вас хтось там, ви новачок, і вас хтось запитує, а ти сам хоча б пробував цю продукцію? Ви кажете, я не тільки пробував, подивіться, мене компанія нагородила дипломом. І повірте, це класний інструмент, який ви можете легко доказати любій людині, що ви самі споживаєте, що це працює, і таким чином можна е, збудувати бізнес. Тут дуже важливо, так? Бо продаються не колготки, а красиві ніжки. Так само у нас продаються не таблетки, а здоров'я. І шостий пункт надзвичайно теж важливий – самоосвіта. Самоосвіта. Ну, у нас воно тут дуже класно побудовано, дуже класні є можливості, так? Ну, можна будь-де інформацію черпати, але повірте, найкраще черпати в своїх наставників, в своїх спонсорів. Чому? Бо вони все це пройшли, вони досягнули успіху, вони знають, як це робити, і вони можуть поділитися. Можливо, це виглядає, ви думаєте, та я розумніший, я вмію сам, та я там щось там цей. І в кінці кінців все одно приходиться звертатися до спонсора. Ніяк, як би не крутився, його не обійдеш. Так? З ним потрібно мати нормальні стосунки і робити так, що, наприклад, якщо у вас якийсь негатив, то ми тільки до спонсора йдемо і з ним працюємо, а позитив тільки вниз. І це дуже важливий такий пункт. Але самоосвіта, так? Ну, ви знаєте, у нас щотижня є, наприклад, там, ну, в системі Зоряни Миколаївни, то, наприклад, зараз то, е, щотижня бізнес-школи, бізнес-зустрічі, так? Е, потім клуб здоров'я по суботах, так? Раз в півроку це по системі у нас, ви знаєте, це семінари, так? Семінари офлайн, онлайн. Онлайн, можливо, навіть щомісячні є. Раз в рік діамантові, раз в рік бізнес-форуми. Я вам скажу приємну новину. В Тернополі у нас відбуде два рази. Так? Бізнес-форуми, а, так, семінари щомісячні. Так. Бізнес-форуми, і я вам скажу приємну новину, тринадцятого, якогось там п'ятнадцятого жовтня, так, в Тернополі, у нас дуже близько, тут на Західній Україні, буде бізнес-форум під егідою Рифата Асанова і Зоряни Миколаївни. Тобто буде можливість Самоосвіта. Ви знаєте, якщо ви не вчитеся, ви нічого не робите. Починаєте вчитися, ви хочете примінити свої знання, ви пробуєте їх. І дуже просто, наприклад, якщо ви навіть за тиждень прочитаєте одну книжку, уявіть собі, за рік це буде п'ятдесят дві книжки. Так? Тобто, якщо ви невеличку, тоненьку книжечку прочитаєте, повірте, вона ляже вам у голову, по самоосвіті, безперечно, не по якимось там по кулінарних справах чи ще по чомусь, так? Ляже в голову, і таким чином ви собі створите такий додатковий багаж знань. Є диски, ну диски вже зараз так, я, наприклад, слухаю, часто диски маю. Я дуже люблю Шрайтера, до, до прикладу, я Теодора, так, я його слухаю, е, маю, включаю, і це так якби університет, університет на колесах. І не заснеш, і чуєш, що людина говорить, якщо ти вночі їдеш, наприклад, чи там десь вечором далеку дорогу, ти його послухаєш, і ти щось собі для себе можеш набрати. Ну, це якби такі от можливості. Тобто самоосвіта — це дуже важливий цей. Ну і сьоме — це командний ігрок. Командний ігрок, ну, ви розумієте, наш бізнес дуже простий. Для того, щоб ти більше заробляв, потрібно більше людям допомогти. Прямо пропорційна залежність. Більше допомагаєш, більше маєш. Менше допомагаєш, менше маєш. Все. Тут нічого такого більше нічого придумати не треба. Колеса. Просто потрібно завжди допомагати людині. Комусь шукати, кому допомогти. Не вставати зранку, думати, ти якби так, щоб десь там щось продати, бо мені там бракує ще бонусів, там, назбирати балів там, і так далі. А думайте, кому би я ще допоміг, кому я можу допомогти, і таким чином точно вам повернеться. Повернеться, е, якби ваші старання, так? Ну, ми так влаштовані, так, що е, та частота, з якою ми працюємо, на яку ми частоту налаштовуємося, як казав Альберт Ейнштейн, що частота це, ну, це не, е, не філософія, а фізика. От. Тобто на якій частоті ви працюєте, таким чином і ви притягуєте людей. Якщо ви працюєте в якомусь напрямку, ви обов'язково знайдете. До вас появиться маса можливостей, якщо ви це налаштуєте. Да. От. Ну, я буду завершувати. Ну, це сьомий крок, він називається командна гра. Що таке командна гра? Тобто тут, навіть якщо ви чуєте чиїсь е, школи чи що, воно все працює на вас. Навіть якщо ви не, не працюєте, а у вас спонсор, ви скинули школу комусь, чи навіть паралельна гілка, е, яку школу цікаву виставила, до прикладу, по продукції чи що, завжди можна повчитися. І тут є ця можливість. Тобто ми працюємо, ми працюємо командою, і таким чином е, це набагато легше робиться і набагато легше досягається е, результат. Ну і є ще нульовий крок, без нього нічого взагалі не буде. Так? Бо це складає оце все, складає дев'яносто п'ять, тобто п'ять процентів успіху. А знаєте, що дев'яносто п'ять процентів успіху складає? Я вже маю закінчувати, але я не можу не сказати. Так? Знаєте, що складає дев'яносто п'ять процентів успіху?
Так.
Мрії.
Мрії. Якщо ми не знаємо, що ми хочемо, якщо трактор не знає, куди їде, він не доїде, так? Тобто, якщо у нас без мрії, це броунівський рух. Тобто, одна молекула другу поборює. Якщо ми не знаємо, що ми хочемо, то нам Господь і не дасть. І для нас ворота не відкриються. Так? І загалом, я би ще скажу от про командну гру дуже важливу річ. От закінчу на цьому, мабуть, є така цікава притча. Помирає чоловік і попадає на небо і до ангелів. І вони кажуть, ну ти прожив гарне життя, чесне життя. Що б ти хотів? Він каже, я хотів би подивитися, куди я попаду. Каже, ти попадеш в рай. А я хотів би подивитися і рай, і пекло, як там люди живуть. Ну от пекло, уявляєте, великий казан, сидять люди з великими ложками, так? Вони варяться в цьому казані, а з казана їсти не можуть, бо ложки довгі, такі по два метри. І що не пробують зачерпнути, воно і мимо казана, і мимо казана, і ніяк не попадає за великі ложки. А рай, попадають то саме, попадають в рай, там великий казан, вже в ньому ніхто не сидить, так? І теж люди з великими ложками, але сидять в теплій воді, там, ну. І тими ложками один одного годують. Оце наш бізнес. Якщо ми не будемо допомагати комусь, у нас нічого не відбудеться. Любові, здоров'я вам, щастя і добра, нове життя – це моє життя, і я впевнений, що це ваше життя.